Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Artzaika. Сьогодні ми будемо використовувати ось таку акварельку, пензличок, ось такий маленький, ось такий гарненький. І буду малювати осінню, неймовірно осінній, класний малюночок жолудів. Він прикрасить вашу кімнату і настрій на цілий день. Як малювати? Поїхали дивитись разом.
І малюємо спочатку один овальчик, далі на нього одягаємо шапочку, ось таке напівколо, і додаємо ще товщини. Ось таким чином. Раз. І другий буде трошки на задньому плані. До речі, можна йому трошки ось тут додати товщини, буде цікавіше виглядати. Ось таким чином його товстіше зробимо. І ось тут такий ще прямокутничок, який плавно з'єднується з шапочкою. Шапочку теж можна таку зробити не зовсім рівну, таку трошечки така хвиляста лінія або майже непомітна.
У вас олівчик старенький.
<laughs> Да, дуже, дуже маленький, дуже старенький. Так, це одна в нас з вами віточка. Отак от її намалюємо. І другий жолудь. Ми його малюємо, трошечки відступили, і так, щоб він трошечки захвачував ось цю частинку. Отже, ми малюємо овальчик такого ж самого розміру. Далі знову промальовуємо напівколо, яке обрізає на половиночку. І домальовуємо ось таким чином кришечку, да? Таким чином, щоб вона на задньому фоні її буде не видно. Буде ось тут частинку з'їдати, а ось там вона і на частинку її не видно. І ось тут трошечки домальовуємо овальчик донизу. У нас ось такий.
Це тупо об'єм буде?
Да, трошки такий витягнутий. Об'єм додамо за допомогою кольорів. Ось тут додайте ось такий маленький піптик в кінці. Ось. І ось тут теж напівколо таке домальовуємо, плавно з'єднуємо перехід. Тепер промальовуємо з цієї точечки ось таку пряму. Ось тут її овальчик домальовуємо, розширяємо і домальовуємо на звуження. Ось така паличка, ось тут зробимо такий невеличкий заосінчик, ще такий заосінчик. І залишилось тільки листочок. Ми примальовуємо пряму лінію, трошки закруглюємо в кінці. І намалювати. Давайте ось сюди в сторону можна ось так намалювати.
Мене все влізає.
Все, супер. Тоді ось тут промальовуємо ось таку рогаточку або хвиляста, да? І закруглення в одну сторону до листочка і в другу. І знову робимо ось таке закруглення і до середини в листочок, і, і закруглення внутрь. Да? І знову вгору таке, е, вгору піднялися, закруглили трошки більше, ширину зробили, і знову повернулися. І ще разочок.
Трохи.
Угу. Добре, добре.
Запиши, Виходить, це підійде. Один підійде.
Один підійде, да. Змочуємо водичкою і наносимо жовтеньку частинку ось цю, ось, ось сюди. Повністю весь верх жовтим кольором зафарбовуємо. Намочили, взяли оранжевий кольор і промалювали нижню частинку. Давайте ось цю верхню жовтеньким, оранжевим, да? А далі нижню прям червоним. Ось тут прям червоний колір.
А гуаш теж підійде?
Ну, краще акварелька. Якщо немає е, акварельки, то бери то, чим хочеш малювати. Да, гуаш підійде. Тепер змочили пензлик, прибрали водичку. Просто чому акварелька краще? Тому що цей малюночок прям під акварельку класно підібраний. Ось змочили пензличок, от акварелька е, важка так не може, як акварелька. Ми просто водичкою прибрали фарбу і ось так водичкою розмиваємо перехід між червоним і жовтим. Ось тут прям робимо такий плавний перехід між кольорами. Розмиваємо жовтий з червоним і розмиваємо червоний з оранжевим і жовтим. І ще раз беремо жовтенький колір і трошечки з цієї сторони додаємо ще ось такими рухами, як вбиваємо колір в листочок. Ось таким чином сюди додаємо жовтенького. Ось так по контуру. І повністю ага.
У мене два.
Замальовуємо тепер жовтеньким кольором кришечки
Я поняла, що це червоний.
посерединці.
Це рожевий.
Угу. Це рожевий, супер. І трошечки жовтенького ось сюди додаємо. Ось таким чином. І проходимось по краю. Повністю по всьому краю проходимось з вами пензличком коричневого кольору. І ось тут під шапочкою. Ось повністю ось так пройтись коричневим кольором. Так само малюємо і з іншої сторони. Повністю по контуру проходимось коричневим кольором. Весь жолудь замальовуємо. Так само беремо ще раз фарбу і домальовуємо ще ось таку коричневу лінію, два рази проходимось. Один раз коричневим і другий раз коричневим. Ось така лінія така трошечки округла. З однієї сторони і ось тут з іншої. Ось таким чином. І ще раз фарбу гарненько набрали і промалювали.
Так, тепер трошки вимили пензличок, змили зайву фарбу з цього коричневого кольору. І таким тепер прозорим кольором, бо там залишилось трошки коричневого кольору, зафарбовуємо весь ось цей участочок, заходячи на, на жовтенький. Ось такими, дивіться, рухами, як ми розмазуємо вверх-вниз, вверх-вниз. Тобто не гладимо, а вверх-вниз ось такими як розтушовальними, розтушу, розтушувальними, да? Розтушовочними. Ще раз змили пензлики, ще раз такими розтушовочними рухами вперед-назад ми з вами проходимось і фарбу, яка ось тут насичена, ми її розмиваємо, розтушовуємо по нашому малюночку, залишаючи біленьку частинку. Ось тут. Біленьку таку частинку залишаємо. Вимили пензлик і ще пішли знову ось тут розтушовувати пензличком без водички. І на іншому. По краях ось так фарбу розмили. Бачите, занадто розмили, тому набираю ще коричневий пензличок і ще по коричневому ось тут проходжусь ще трошечки, додаючи а, насиченості коричневого кольору. Ось тут і ось тут. Так само і інший по краю, ось тут знизу трошечки більш коричневий надати насичений. І можна ось тут трошки ще коричневого додати. Наводжу ще ось тут лінію посерединці трошки, занадто розмилася. І ще раз зараз додам трошечки жовтого на фарбу, змию трошки жовтий і додам ось такого жовтого відтіночку ще е, трошки на жолудь. Трошечки як кружочками. Да? І ось так проходимось одна лінія, друга лінія, ось тут третя лінія. Ось таким чином, як, як кружечками промальовуємо з вами шапочку. З іншої сторони більш такий насичений коричневий колір, давайте додамо. І теж промальовуємо по контуру темно-коричневий, вмішаючи з чорним і тоненьким-тоненьким пензличком промальовую такі чорні п'ятнишки. Значить, зараз я це промалюю і знову вимиваю пензлик до білої водички прозорої. І ось ці місця прям з водичкою роблю такими більш гладенькими, розмиваючи цей перехід. З однієї сторони вимили пензличок і з іншої сторони.
Ось так розмили. І я хочу ще додати якогось такого кольору класного. В мене такий колір є тільки е, такий е, із бронзою, тому я додам ще й бронзового відтіночку. Він такий трошечки блестящий. Е, якщо є можливість розвести такий беж колір, буде класно виглядати.
А гірчичний підійде?
Да, о, гірчичний просто класно буде виглядати, супер. Я беру пензлик, ось тут, наприклад, занадто багато води. Беру пензлик, його висушую, пальчиками видавлюю, і потім ось тут місце, де забагато і фарби, і води, я прикладаю і прибираю зайву водичку, зайву фарбу. Ось, і хочеться трошки ще такого золотистого відтіночку додати. І до цього місця, і до цього місця. Зелену, по-перше, ще ось тут промалюємо з вами листочок зелений. І трошечки. І пропоную, до речі, ще прикрасити малюночок ось такими якимись цяточками. Так, це у нас є понизу темно-зелений колір. І тепер беремо ще чорний колір. Чорним кольором трошечки ще раз беремо і оформлюємо ось тут кришечку трошечки по краю. Додаємо такі точечки, палички, елементи. Також можна ось тут трошечки теж чорного додати на саму паличку. А на...
Я ще малювала лист.
Угу. Ось тут найнасиченіший за кольором місце. Ось прям будь-який колір можете підібрати, який вам до вподоби. З однієї сторони такий насичений темно-синій. Ну, я синій обрала, ви можете якийсь свій обрати колір. І з цієї сторони більш такий насичений. І потім змочили водичкою і зробили ось таку плямку більш такого прозорого відтіночку. Я бачу, що занадто темно, і ще раз водички додаю. Ось так. Плавно все розмазую і ще набираю потім колір і роблю цяточки. Хочеться додати маленьких таких тоненьких елементів, які прикрасять роботу. Значить, деякі я з них ось так зробила з водичкою, а деякі прям буду ставити зараз такі плямки побільше. Ось так візьму і поставлю прямо на листочок такі. І ще раз підведу більш насиченим кольором під самий жолудь.
Так, і ще трошечки розмию цей контур, щоб все-таки він був таким розмитим. Додам плямок. Так. І тепер нам треба, щоб це все підсохло, і нам треба буде чорним і білим фломастером підвести. А, і, або коричневим. Якщо немає таких кольорів, то можна це зробити або самим пензличком підвести фарбою, але буде виглядати трошечки необережно. Тому якщо є... І ось так по контуру не спіша обведу контур листочка. Якщо ще не підсохло, не малюємо. Малюємо тільки по сухому. Якщо от в мене фломастер не малює, я беру олівець.
Такі дуже тоненькі пензлики.
Ага, класно.
Я в Аврорі такі знайшла.
О, супер. Так. Ну, а я обведу олівцем, так в мене мені більше подобається. Значить, обвожу коричневим олівцем, дуже класно виглядає. Тобто ось таким чином. І ось тут проводимо ще посерединці, у нас така паличка, да, і розвітлення такі можна домалювати. І так само зараз жолудь ми з вами домалюємо. У нас тут жолудь по контуру, ми його дофарбовуємо весь, проходимось олівцем. Тільки по сухому, я нагадаю. Тільки по сухому малюємо. Ось так. Проходимось коричневим кольором. По віточці можна чорним пройтись. Зараз поміняємо чорний олівець. Видно? Я промальовую.
Так.
Ось.
Чорний. У мене ось так ось вийшло, я вже все забула.
Ось тут. Угу. Аню, теж ось тут трошечки напівкола. Нам треба додати а, фур... Уф, зараз, боже, а, додати рельєф нашому жолудю. Він такий, якщо щупали, хто з вас щупав ем, жолудь? Він такий пупирчатий. Ось ми...
А, я зрозуміла.
Угу.
А в мене просто зараз сушка, в принципі, пра- А ні, оце ось.
Да, по сухому. Ось тут внизу можна трошечки ще чорного навести. Класно буде виглядати. Трошечки ось тут в, під самим жолудям. Давайте ось таке п'ятнишко додамо, як тіньку. Декілька ось таких ліній. Ось так. І з іншої сторони так само наводимо.
Якось так.
Так, якщо можна, додай ще коричневого або чорного. Прям є чорний коричневий олівець?
Я тут е, чорного нема.
Угу. Ну, тоді спробуй, спробуй надавити сильніше.
У мене все готово.
Прям, щоб було видно такий насичений.
Я просто все, всі вже перепробувала.
Всі, <laughs> зрозуміло. Ну, дивись, попробуй. Так, і ось тут теж ми домальовуємо таку тіньку. А, головне, дивіться, по мокрому не малюйте. Ось ми беремо тоненьке біленьке і трошечки дофарбовуємо такі, як нюансики, які на себе будуть привертати багато уваги і додадуть нашому малюночку цікавості. Ось так. Декілька біленьких ліній додаю за допомогою коректора. Можна біла лінія або ось тут таку теж кучерявість додаємо. Біленькі барашики. Ось тут трошки таке біленьке теж цяточку таку. Ось тут біленького частинку. Ось тут біленький маленький шматочок. Ось тут таку лінію. З цієї сторони теж таку лінію промалюємо. На піптику теж ось таку основку зробимо. Ось тут трошечки додамо. Ось тут. І з цієї сторони. Такі маленькі біленькі нюансики, які прикрашають наш малюночок і роблять його набагато цікавішим.
Зроблено.
Це додає, за допомогою цих тіньок ми з вами створюємо об'ємчик нашому жолудям. Тому спробуйте.